Нам, мабуть, не судилося бути разом. Ти любиш грейпфрут, я ж обожнюю мандарини. Твоя пора — це засніжена зима, моя схвильована осінь. Полиці твоєї кімнати згинаються від книг, на мої же, як завжди, творчий безлад. І це явно не найвагоміша причина того, що ми живемо порізно. Твій світ здатен прожити без мене. Він зможе взяти участь у параді планет, сколихнувши увесь всесвіт, а мій світ — це спекотна пустеля, де єдиним порятунком буде ковток води. Так от, саме цим ковтком і є ти. Знаєш, я буду згадувати тебе усміхнену та шалену, в тобі будуть присутні усі твої недоліки і очі, які подарувало тобі небо, щоразу будуть підривати децибели вже і так підірваного серця. Ти навряд чи про мене згадаєш років так через 5. Щільний графік твого дня не дасть тобі поринути у ту весну чи літо, де ще і ти, і я були під грифом «ми». Ну, а я залишуся таким же наївним. І щоразу, проходячи біля твого під'їзду, шукатиму у вікнах тебе. Щоразу буду залишати свою сторінку в онлайні до самого ранку, щоб отримати те кляте повідомлення «Чому не спиш?». Я щоразу буду говорити тобі, що я втратив сьогодні, щоб отримати краще завтра. І щоразу надіятись, що те краще – це саме ти. Дякую.